Покуповувати е, новий сундук в магазин, рюкзак точніше, за триста сімдесят п'ять, але вже на сорок хранилища. Та спускаємося вниз та копаємо пісок. Копаємо якомога нижче. Е, Копаємо якомога нижче, щоб е, забити наш рюкзак та щоб його продати та щось та купити ще крутішу лопату, якщо нам вистачить. Та к нам присоединився ще якийсь челик. Та продаємо та йдемо в магазин дивитися, скільки коштує нова лопата. Виходимо до магазину, інструменти. Це не лопата, а інструменти, шістсот аж вона коштує. То нам потрібно ще один заход, щоб купити таку лопату. Та ми копаємо та бачимо якогось челика якийсь, теж щось копає. Та ми викопуємо яму таку велику. Та ще я хотів би попросити вас підписатися на канал та поставити лайк та поставити колокольчик, щоб не пропускати мої інтересні випуски. Та заходимо в магазин та куповуємо нову лопату. Кому інтересно, то в мене є ще Skibidi Toilet Fight, ще рубрика, яку я буду в наступному випуску продовжувати. Та ще є фішинг симулятор. Я, кому дуже інтересно, то я буду їх продовжувати. Ще то, то хто хоче, то пишіть в коментарях, що ви хочете там другий якийсь симулятор, та нам хтось захотів допомогти, але нам поміч не потрібна. Якщо ви хочете побачити якісь другі симулятори, то заходьте на кан... заходьте під ролик та пишіть у коментарях. Беремо зараз новий рюкзак за дев'ятсот а та подивимось, скільки коштує нова лопата. Ой, я м, случайно вийшов із магазину. Можна подивитися, скільки коштує нова лопата. Вона коштує аж цілих дві тисячі сто. А, але в нас вже є тисяча сімсот, тому ми спускаємось на один заход, де тут якийсь радужний сундук, та ми його не можемо копати, але можемо так швидко заповнити наш інвентар та піти купити нову лопату.
щоб ми копали швидше. Ми по- е, купили нову лопату та спускаємось в- нижче в підвал, та тут нас аж лагає. Так, та тут е, пісок вже п'ятдесят, там ми все одно можемо ламати та продавати. Так, та нам потрібно подивитися, скільки коштує нова сукня. Ось Так, е, наступний коштує аж три тисячі сто п'ятдесят. Та е, ми спускаємось нижче, добуваємо рідкий сундук, який нам дає дуже багато грошей, та ми е, с- е, одразу ж можемо е, купити вже цей рюкзак, але поки, е, та але поки нам потрібно ще заповнити інвентар, але е, цей е, чоловік не дає нам це зробити. А там, та ми спускаємось все нижче та нижче, тому е, кнопку продати натискуємо та йдемо. Йдемо його провіряти ось в е, цю яму. Е, Та, та ми тут спустилися та копаємо пісок. Та ще тут є якийсь сундук, який я хочу відкрити. І ми будемо пользуватися ось таким багом. Якщо теж у він нам дав цілих вісім мільйонів. Та кому дуже інтересно, то в наступному випуску я потрачу ці вісім мільйонів. По- е, Почти дев'ять мільйонів.